Вітаю, малята! Сьогодні нас до себе у гості запрошує бабуся Орися. Я вас довго тут чекаю, з добрим серцем зустрічаю, щиро кожного вітаю. А розкажу я вам сьогодні про традиційний український посуд. Здавна майстри виготовляли посуд вручну. А щоб він був гарний, привабливий, оздоблювали його візерунками. Виготовляли посуд з глини, а людей, які виготовляли глиняний посуд, називають гончарами. Це глечик. В ньому зберігали молоко, сметану. У такому глиняному посуді страви зберігаються довго. Це горщик. В ньому варили їжу, борщ, кашу. Це макітра. В ній зазвичай наливали готові страви, наприклад, супи, борщі, вареники. Це миска. Її використовували для перших та других страв. Куманець. Якщо в нього налити узвар або квас, то навіть спекотної днини він довго залишався прохолодним. В хаті для посуду відводили спеціальне місце, а ось така поличка називається мисником. Сьогодні бабуся Орися познайомила нас із традиційним українським посудом. Пропоную віддячити бабусю та оздобити гарним візерунком тарілочку. Я буду чекати на фото ваших робіт. До побачення!